Стосовно військового, який жебракує в підземному переході в центрі міста Полтава. Я хочу вам дуже подякувати за те, що ви відгукнулися, за те, що ви хочете допомогти йому. Полтава. За те, що вам не байдуже. Дуже багато людей мені написало, я думаю, більше двадцяти людей мені написало, мені порадили звернутися в певні центри. Мені пропонували скинути на картку кошти, щоб я йому їх віддав. Мені пропонували допомогти в його... щоб його приютити. З різних сторін пишуть, що можуть його прийняти до себе, допомогти з алкоголізмом і так далі. Я спробую, якщо раніше за мене цього ви не зробите, то я спробую його знайти. Якщо я його знайду, то, по-перше, я хочу з ним записати відео для того, щоб він розповів свою історію. По-друге, спробую йому допомогти завдяки вам. А там подивимося, що з цього вийде. Але все одно я вам безмежно вдячний за вашу чуйність, за вашу доброту. Ну, ви дійсно офігенні люди. Я здивований взагалі, що така реакція, а не пофігізм.